Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на занятті з розвитку зв'язного мовлення та художньої літератури. Сьогодні на занятті я запрошую вас послухати оповідання "Упертий котик". Тож сідайте зручненько та слухайте уважненько. Вибіг котик погуляти. Побачив, як пурхає з дерева на дерево горобець. Та й каже: "І я так зумію". "Ні, не зумієш, — каже півник. Літають тільки птахи, та й то не всі". "А я зумію, — наполягає на своєму котик. "Ну, то спробуй, — каже півник. Виліз котик на дерево, стрибнув та геп на землю. Добре, що на кущ упав, не дуже забився. "Ну, ось і маєш, — каже півник. Я ж тебе попереджав". "То я не дуже відштовхнувся, — заперечив упертий котик. На ставку гелготіли гуси. Малі гусенята пострибали у воду і попливли. "І я так зумію, — знову каже котик. "Плавають тільки гуси та качки, — отказав йому півник. Ова, яка мудрість! Стрибнув собі у воду і пливи. По цих словах котик розігнався і хлюп на глибінь. Та враз почав тонути і зарепетував: "Рятуйте, рятуйте!" Підплив до котика старий гусак, ухопив за шкірку і викинув на берег. "Ну от, — каже півник, — знов нічого не вийшло. Бо я не так лапами загрібав. Треба всіма чотирма, а я тільки передніми, — сказав невпевнений котик і відійшов присоромлений геть. А тепер, діти, давайте з вами відповімо на такі запитання. Що намагався зробити котик? Так, котик хотів літати, як горобці. Чому котик не слухав попереджень півника? Котик не слухав півника, бо був дуже самовпевнений та зухвалий. Чому котик виліз на дерево? Котик хотів літати, як горобці. Що з ним сталося? Котик упав з дерева на землю.
Кого побачив котик на ставку? На ставку котик побачив гусей та гусенят. Що робили гуси? На ставку гуси плавали. Хто може плавати? Плавати можуть водоплавні птиці, гуси та качки. Що намагався зробити котик? Котик хотів плавати так само, як гуси. Що з ним сталося? Котик почав тонути на воді. Хто його врятував? Котика врятував старий гусак. Дітки, ви молодці, добре попрацювали. А на цьому наше заняття закінчено. Я говорю вам до побачення, до нових зустрічей, діти!